Дороги в косовському місті Північна Митровиця, як і раніше, заблоковані вантажівками. Це північ республіки. Тут мешкає близько 50 тисяч сербів. З 10 грудня вони перекрили численні автотраси, висуваючи всілякі вимоги. Сербія оголосила в понеділок, що привела свою армію в стан підвищеної бойової готовності у зв'язку з останніми подіями в регіоні. Сербська влада впевнена, що Косово готується атакувати сербів і силою знести барикади. Серби, що мешкають тут, не визнають незалежності Республіки Косово, яка відокремилась у 2008 році. Вони вважають Белград своєю столицею і їх підтримує сербський уряд.
Da ćemo to uspeti.
Не впевнений, що ми подолаємо цю ситуацію.
Ne zato što ne želimo
Неможливо говорити з тим, хто не хоче говорити, хто не хоче чути жодних аргументів.
ne želi da razgovara, ne želi da čuje ni jedan argument.
Напруженість почала наростати кілька тижнів тому, коли косовська влада поставила вимогу змінити автомобільні номери із сербських на косовські. Це спричинило обурення сербів, і ті вийшли протестувати. Уряд Косова каже, що поліція країни готова діяти, щоб прибрати барикади, але вона чекає, щоб це зробили миротворчі сили НАТО. Місцеві серби вимагають звільнення на волю арештованого місцевого офіцера поліції та висувають інші вимоги, які має бути виконано, перш ніж вони приберуть із доріг вантажівки.